Привіт, PlayUA! Я Олекса Мельник, ви дивитеся перші враження іграшки Kisima Ingitchuna або Never Alone. А я зараз буду багато розповідати про те, що я думаю, як я захоплений самим фактом існування саме такої гри. А, ну, мені взагалі властиво захоплюватися будь-чим. Але робитиму це вже відразу під перший же рівень. Я не грав ще ні разу, оце лише запустив. Отже, Kisima Ingitchuna або Never Alone – це гра, ем, пам'ятник е, певному народу, який вимирає. А я думав, що йдеться взагалі про приречення, про повне зникнення цього народу. Насправді ж йдеться про те, що вони хочуть привернути увагу до себе і, в принципі, хочуть виживати.
Unipkaaġutiaqsigikpiñ. Naalaġniraġa Nasruk unipkaaqtuaq qauyiuraqaŋa.
Цей народ е, інуїти, вони проживають в Алясці, там, де сніги, гори, холодно.
Niviaqsiaġrualukguuq iñuuniaġniqsuq aŋayuqaagamini.
Це, Аляска – це далеко-далеко в Північній Америці, там же, де закінчується Канада, <laughs> якщо ви собі можете це уявити.
Sumi taimma?
Наскільки розумію, інуїти – це нащадки індіанців, вони живуть на тих землях тисячі років, не приблуди, як англомовні люди.
Niviaqsiaġrualuk aŋuniagliquniqsuq. Aasii sulaġniaġluni supayaaniŋ.
А... Ну і в них є своя культура. А ця гра відтворює цю культуру і відкриває для нас е, їх. Весь світ може подивитися на них. І гра була створена саме з цією метою – популяризувати е, етнос інуїтів.
Iñuuniaqhutiŋ anuqqautigait. Anuqłiŋaiḷḷaiqsuq. Anuqłiŋaiḷḷaiqpaiłłuni
І як і належить е, такій етнографічній іграшці, а ми чуємо оригінальну мову інуїтів.
kiisaimmaa paniġnialiaqsigut. Niviaqsiaġrualuk kiisaimmaa isummiqpuq.
Гра супроводжується локалізацією мовами основних груп.
Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisuglugmagaan.
Української мови немає, на жаль.
Summan anuqłiŋaiḷḷaiġmagaan.
А, і ще за е, проходження рівнів нам надається додатковий матеріал, різноманітні відеоекскурсії, і це м, прекрасно.
Tavraasii kaŋŋitchaġuaqsigaa summan anuqłisuglugmagaan.
Щось, щось подібне було у Valiant Hearts, лишень там нам не відеоекскурсії відкривалися, а фотографії, точніше малюнки, так, фотографії і малюнки, які мали опис, що переповідав якісь подробиці із часів Першої світової. Тут же конкретні відеоекскурсії, немов ми відвідуємо якийсь музей.
Anuqłiqpaiłłuni suniuraġnaitchuq unnii. Tavra niviaqsiaġrualuk Ayuungitchuq.
Я не чекав від цієї гри якоїсь там над-над картинки, однак те, що бачу, цілком приємне для ока.
Patyaġniuliqsuq.
А, і це навіть не рендер, а вже геймплейне відео. Так, я тікаю від ведмедя, як ви можете бачити. Граю я з геймпадом, що, в принципі, доволі зручно для гри в жанрі платформер або стрибанка, як я люблю казати. Так, і це історія про маленьку дівчинку, представницю цього інуїтського народу, яку супроводжуватиме отой білий песець. Чи лисиця. Ну, песець нехай. А, і ще, я не чекав від цієї гри абсолютно ніяких а, геймплейних откровень. Вона для мене не мала цінності, власне, як гра, як, як механіка. Вона представляє цінність лише ось е, цим культурним значенням. Чудово, у цій грі можна грати удвох. Ага, якщо я граю сам, то мені доводиться перемикатися. Я обдурив тупого великого ведмедя, і той втопився, я теж втопився. Ой. Е, щось, мабуть, не так зробив. Окей.
Tuqutaugayaqtuq kisimiġiuġumi. Arraa annapqaŋapiaqtuq.
Цікаво, чи є мультиплеєр. Треба буде з'ясувати, потім в огляді розповім. Підозрюю, що рівники тут маленькі, багато уваги приділено саме сюжету, опису світу, а ігрова механіка може бути дуже навіть примітивною.
Quliutiŋaitchuq iñugnun tiġiganniaqaġnivḷugu. Tiġiganniaq taamna allatun inŋitchuq.
Мова прекрасна, це відчуття індіанських племен в його неспотвореному поданні.
Так. Доторкнися, щоб... Ага, це для песця. Так. Який розумний песець. І... Ага. Так. Дійсно, механіка проста, але я, як завжди, туплю і забуваюся перемикатись. Удвох це, мабуть, гратися веселіше. Все ж таки, а більше людей дізнаються про народ інуїтів. Хурделиці такі переконливі. А, знаю, як пекарям важко дивитися на розмиту картинку. А, ну, куди вже дінешся, так вже є. Ну, мене вже поглинуло. І сови в ролі чекпоінтів. Цікаво. До речі, сова нагадала мені про Сайберію другу.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit. Allauvluni taamna tiġiganniaq sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
Е, переді мною дух, він матеріальний. Не сказав би, що красивий, але матеріальний. Е, і що?
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
Невже я заглючив? От паскудство. Гра глюкнула. Прекрасно. Давайте з контрольної точки.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
Мабуть, доведеться перерватися.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
Отож, гра заглючила настільки, що довелося перезавантажуватися, запускати гру наново. А вже вона роз...
Allauvluni taamna tiġiganniaq sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
роздуплилася, і я можу продовжувати. Моя помилка раніше була у тому, що я пішов сюди за допомогою дівчинки, а треба було йти за допомогою писця, тому що оповідач каже, що писець показав дівчинці, якими корисними можуть бути духи. Отакі справи. І я знову помилився, яка прикрість. Гаразд. Ще, мене трошки збентежило те, що під час отого попереднього зависання у мене пропали всі збереження.
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat ikayuqtiqaġnivlugit.
Тобто, все, що тут показували індикатори, буцімто зберігається гра, вона не зберігалася.
Allauvluni taamna tiġiganniaq sivuniqsipkaŋagaa niviaqsiaġrualuk qanutun piqpagnaqtilaaŋit tamatkua ikayuqtauruat.
Як це пояснити, не знаю, буду розбиратися далі, але сподіваюся, що це лише ось короткочасний глюк, оскільки, як я вже казав, гра має завдання не стільки бути грою, скільки е, таким інтерактивним етнографічним зрізом про народ інуїтів. Тому в ній, в принципі, можна потерпіти е, якісь глюки, недопрацювання, ігроладні і технічні. Ем, картинка в неї приємна, персонажі поводяться доволі таки переконливо, відчувається якась маса тіла цього, це не, не прості бевзики. Гаразд, пора вже гратися дівчинкою. Ну, тут явно за писця треба. Ага. Знову довелося трішки перерватися і продовжую. Вже наближається до закінчення мої перші враження від цієї іграшки.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu ikayuutipiaqtuk.
Ага, писець у складних ситуаціях не знайде дорогу.
Siġġaġniuġutimigni. Araa kaŋiqsinaitchuq unni qanuq pisilaaŋak. Aglaan tavra atautchikun aiŋaruk.
А це щось середнє між Лімбо і Brothers Tale of Two Sons. На перший погляд. Можливо, я помиляюся. Ну, побачу далі. Ох, ці хурделиці. І ще треба відчувати. О. Ну, зрозуміло, хурделиці на таймінгу. Тобто, якщо відчувати ритм, то можна встигнути. До того ж, перед тим, як з'явиться хурделиця, ми можемо почути звук.
Тут пройде лише песець. А тепер граємося у Супер Мітбоя чи Принца Персії. І... Хоч перед нами така невигадлива іграшка, в ній все одно додумалися зробити цікавий геймплей. Не сказав би, що дико оригінальний, але принаймні запозичили правильні, вдалі і цікаві елементи механіки. Тут навіть є інерція фізики. Чудово. Тю, інерція фізики. Інерція тіла. Ой-ой-ой-ой. Песець ти мій песець. Давай, давай, давай. Здається, дуже важливим є не впасти з такої висоти. І якось зимно в квартирі стало, хоча термометр показує двадцять три градуси. Ну, ця хурделиця змушує відчувати холод. Тобто правильна хурделиця, яка передає атмосферу гри, адже діється десь на півночі Америці, е, на півночі Америки. Росіяни е, такі народності називають чукчами. Ну, ми більш освічені і знаємо, що їх звуть інуїти. Саме цих. Окей. Перший рівень я подолав, мені сподобалося, грати цікаво, ачівками гра сипле дуже щедро, а найцікавіше те, що вона сипле екскурсіями. У грі є кілька десятків відеоекскурсій, які надихають, розкривають геть нове. Тобто гра має не лише таку просвітницько-етнографічну мету, вона має і освітню мету, бо ну просто в процесі гри ти можеш довідатися багато нового. А коли ти довідуєшся щось нове, це автоматично робить тебе краще. Разом з тим перед нами проста, але цікава механіка, не одноманітна, є різні елементи, є цікавий світ, підозрюю, що навіть є непоганий сюжет.
Грати, грати і ще раз грати. Не думаю, що це довготривала іграшка. Очікуйте скоро огляду. Заходьте на PlayUA, дивіться наші відосики, лайкайте, поширюйте, підтримуйте українське. На все добре, па-па. З вами був Олекса Мельник і перші враження іграшки Never Alone або Kisima Ingitchuna. Па-па!